Моменти, коли коучинг не працює, звісно, є. По-перше, коучинг – це не психологія, не психотерапія, і якщо в людини не закриті питання в цьому напрямку, і вона не готова до коучингу. І ми напряму про це з клієнтом проговорюємо. І інколи потрібно просто закрити ці питання, тоді приходити в коучинг. Коучинг – це тоді, коли в тебе вже все ок, але ти хочеш краще. От тоді це про коучинг. Другий момент, коли коучинг не працює, це коли ти не готовий діяти. Просто, знаєш, приходити, стратегувати, планувати, писати великі там списки дій, записувати все щоденник – це все класно. Але треба підняти свою попу з дивана і щось робити. І якщо ти не готовий до цього, а я вмію це читати на першій сесії, якщо людина не готова до дій, тоді це не про коучинг. І третє, це коли людина приходить і каже мені: скажи мені, як мені тут зробити, яке мені рішення тут прийняти, а як буде краще, а як би ти зробила на моєму місці. Тобто людина не готова сама приймати певні рішення. Вона постійно вагається і перекладає відповідальність за прийняття рішення на когось. Що це значить? Це значить, що хтось їй порадив, вона або зробила, або зробила косо криво каряво, або не зробила взагалі і помилилася. Тобто результат не задовільняє. Що виходить? Я тут ні при чим, мені порадили, я взагалі молодець. І це таке перекладання відповідальності на іншого, це явна ознака того, такий дзвіночок, що коучинг там ніякий не допоможе. І ще є один момент теж про відповідальність, це коли всі навколо винні. Там чоловік там чи жінка винна, що я там цього не зробила чи не роблю. Ситуація в державі, ситуація на ринку, політична, економічна, країна не така, ситуація не така, сім'я не така, ну тобто всі не такі, один я красавчик молодець. Тоді теж це не працює, тому що тоді, коли всі навколо винні, і я не знаю, як мені спланувати завтра, бо я ж залежу від всіх інших, ну, sorry, це не працює. Коучинг – це прийняти на себе відповідальність, прийняти рішення і почати щось робити.